Кінець цього довбаного світу вражає своєю атмосферою. Ти дивишся на кадри серіалу і не можеш відірвати від нього очей. В ньому ідеально все, починаючи підбором кольорів, закінчуючи стилем одягу персонажів. Але окрім стилю та атмосфери, у цього шоу є те, чого не знайдеш у багатьох серіалах сучасності. Доволі серйозний підтекст, який хоч і не лежить на поверхні, але доволі легко читається при перегляді. Історія обертається навколо Джеймса, сімнадцятирічного юнака, який завзято хоче позиціонувати себе як психопата.
Я Джеймс. Мені сімнадцять. І я досить впевнений, що я психопат.
З самого дитинства він не відзначається адекватністю.
Мені було вісім, коли я зрозумів, що не маю почуття гумору.
Чого королева не махає цією рукою? А? Чого королева не махає цією рукою?
На що були свої причини, але про це пізніше. Починав він з вбивства невеликих тварин, але ця справа йому швидко набридла.
У п'ятнадцять я поклав сусідського кота у коробку і відніс її до рощі. У нього, мабуть, було ім'я.
Тому він взяв собі за ціль обрати більш серйозну жертву. Нею стає Аліса, дівчина з проблемної сім'ї. Щоб було зрозуміліше, вітчим спокійно відпускає рофли про її груди та лівчик, а мати робить вигляд, що нічого не помічає.
Минулого тижня він сказав, що мені потрібен більший лівчик. Тож я кинула котлетою йому у голову. Мама вдала, ніби не чула його.
І ця сформована пара з Джеймса та Аліси стає центром усіх подій серіалу. З самого початку ти помічаєш кардинальну різницю між ними. Різницю не в стилі, не в поведінці, хоча в ній теж, а різницю більш змістовну.
Усі, блядь, такі відсталі.
Ну, у них є гроші та безпека.
Ти теж нудний.
Різницю у підході до життя та думках про нього. Джеймс бачить сенс життя у становленні своєї особистості як беземоційного психопата. На початку життя його мати наклала на себе руки, тому його бажання в принципі можна зрозуміти. В його голові спокійно вживається ідея про те, що психопатія є природним і здоровим явищем для нього. Джеймса не хвилюють кінцеві наслідки своїх дій.
Але я втащив батькові по пиці та вкрав його машину. Здається, дуже добре для початку. Об одинадцятій я був готовий. Взагалі я був готовий о десятій.
Його не хвилює та реальність, з якою він зіштовхнеться після умовного вбивства Аліси, яке він так ретельно готував, що перед самою реалізацією своїх планів вирішив згорнути цю затію та змінити увесь свій майбутній розрахунок на майбутнє.
Я подумав, я не поспішав. Так, добре.
Аліса, у противагу Джеймсу, бачить сенс у протилежному, у самовираженні і вільному транслюванні своїх емоцій та думок. Хоча вона й будує навколо себе образ гнітючої серйозної дівчини,
Халявно ж.
але це лише обгортка. У сценах з Джеймсом проглядається її бажання бути відкритою, бажання показати себе тою, якою вона є насправді.
Вона хоче слідувати своєму серцю, не звертаючи уваги на інші фактори. Це робить її більш спонтанною та безтурботною. Але з іншого боку, Аліса показує себе ірраціональною, схильною до емоційних зривів та впливу з боку інших людей. В результаті цих відмінностей виникає конфлікт інтересів. Джеймс вимушений виходити зі своєї зони комфорту та проходити через те, через що раніше не проходив, відчувати те, чого раніше не відчував. А Аліса, у свою чергу, повинна стати емоційно більш розсудливою,
Ми маємо залягти на дно, почекати кілька днів, перш ніж сідати на потяг чи будь-куди.
Чому?
Ми пограбували чувака, Джеймсе.
Він домагався мене.
оскільки ті події, у які потрапляють вони з Джеймсом, вимагають спокійної та обачливої поведінки.
Думаєш, це найкраще місце для нас зараз? Ми вбили людину.
І це породжує цікаву дилему – дилему вибору головного героя у всій цій історії. І, можливо, саме зараз час зробити виняток і сказати, що головних героїв тут двоє. Що Джеймс, що Аліса знаходяться в центрі історії, мають свій розвиток як особистості, проходять свій моральний шлях та обидва можуть вважатися мейн-персонами серіалу. Коли шоу вперше з'явилося у дві тисячі сімнадцятому році, воно вражало своїм повільним оповіданням подій, але швидко спалахнуло, зайнявши топи і ставши справжньою несподіванкою. Епізоди кінця цього довбаного світу були стислими і лаконічними, а стиль поєднував собі нотки сучасності з мінімалістичною базою. І головна фішка була у тому, що усі події розпочалися з планування жорстокого злочину, коли Джеймс намагався вбити Алісу,
Аліса була новенькою. Тільки перейшла до нас. Я подумав, було б цікаво вбити її.
а закінчилися жертвою, яку він приніс заради неї.
І я нарешті збагнув, чому люди так цінують одне одного.
І сценаристи продовжили прокладати подібні паралелі в новому сезоні. Бонні, яку зобразили як нового антагоніста, є дитиною сурової матері,
Мене змалечку привчили до покарань. Мені пояснили, що кара то прояв любові.
яка усе дитинство намагалася зробити зі своєї дитини робота, який відповідає усім вимогам та не має недоліків. Це пряма паралель до того, як насправді виглядає психопатія, як вона розвивається та стає на ноги, якщо хочете. Мрії, дії та бажання Джеймса і поруч не стоять з тим, що з себе представляє Бонні.
Як ладнати з людьми? Доведеться тебе виключити. Гаразд.
Її мати виховала в неї ті якості, завдяки яким вона є тою, якою показується у серіалі. Але є вона такою лише у своїй голові, тому що коли справа доходить до вирішальних дій, вона довго вагається та не може закінчити почате. У цих аспектах проглядається чіткий сигнал про те, що її дії позбавлені критичного аналізу з боку неї самої ж. Вона сліпо слідує ідеї, не зупиняючись та не обдумуючи те, що з нею відбувається. Саме такою людиною намагався стати Джеймс у першому сезоні, але без такого бекграунду, як у Бонні, не зміг цього досягти.
Да й Аліса зіграла важливу роль у його метаморфозах. Режисерам вдалося створити гармонійне продовження, яке не суперечить першому сезону та одночасно розвиває нову історію. Двигуном подій знову стало бажання одного персонажа вбити іншого, а прописаний розвиток взаємовідносин Аліси і Джеймса стає лаконічним доповненням головного сюжету. Як і у першому сезоні, серіал виділяється особливою атмосферою, яка поєднує у собі різні стилі та виливається у щось особливе.
Часом ненавиджу прокидатися.
Щось, що одночасно схоже на усе, але не схоже ні на що. Ось такий парадокс. Історія закінчена. Звичайно, можна сказати, що режисери залишили якісь нитки до розвитку сюжету наступних сезонів, але я мало вірю у продовження будь-яких подій з Джеймсом та Алісою. Перший сезон кінця цього довбаного світу був як спалах, що промайнув у восьми двадцятихвилинних епізодах, які занурюють тебе у світ жорстокості, одночасно запалюючи серця історію емоційного перетворення двох головних героїв та, звичайно, першої любові. Другий сезон був більш схожий на прибирання попелу після тієї пожежі, що відбулася у першому сезоні. Джеймс і Аліса, неначе дивлячись на результати своїх нічних дій, при ясному денному світлі вирішили: я ніколи більше цього не зроблю, але це було того варте. Другий сезон не здається таким чарівним або мрійливим, як перший, наприклад, але це все одно емоційна історія, яка зберігає в собі усі аспекти, які змусили нас закохатися в цих персонажів, та яка не дозволила їм просто стояти на місці. Головним феноменом другого сезону є те, що він сповна розкриває фінал першого сезону, не залишаючи ніяких питань. Хтось скаже, що це банальний хеппі-енд, але я скажу, що так і мало бути. Кінець цього довбаного світу – це історія, яка хоче відкинути історію Ромео та Джульєти, буквально кажучи, мовляв, візьми себе та своє життя у руки, не дозволяючи нікому заважати твоєму щастю. Це історія про те, як людина може та повинна змінюватися для свого щастя, та про те, як вона повинна за це саме щастя боротися.